Дорогі люди в Гамбурзі, ми вже майже 3 роки живемо з коронавірусом. До цієї теми весь час з'являються якісь новини та правила. Сьогодні я хочу вас проінформувати в цьому відео про наступні новини та тренди. Новини вакцинації. Коли саме важлива повторна бустерна вакцинація, де саме я маю вдягати маску, як довго я маю залишатися на карантині і які варіанти тестування пропонуються. Щеплення. Існують різні типи вакцин проти COVID-19. Це МРНК-вакцини, векторні вакцини, білкові, протеїнові вакцини, а також починаючи з червня 2022 року ще один тип вакцини – інактивована або так звана мертва вакцина. Нова вакцина Вальнева. Вакцина доступна з червня 2022 року і призначена для людей віком від 18 до 50 років. Вакцина є інактивованою вакциною, це означає, що вона складається з так званого убитого і неактивного вірусу SARS-CoV-2. Для набуття базового імунного захисту потрібно прищепитися принаймні двічі. Друге щеплення можливе через 28 днів. Вакцину Вальнева ще не використовують для щеплення вагітних жінок та жінок, які годують немовлят, оскільки вона ще не є добре дослідженою. Повторна вакцинація або бустерне щеплення. Повторна вакцинація є особливо важливою як для вашого власного захисту, так і для того, щоб уникнути перенавантаження системи охорони здоров'я. Важливо, з 1 жовтня 2022 року повністю вакцинованими вважаються лише ті особи, які загалом отримали 3 щеплення – первинну імунізацію плюс бустерне щеплення. Також повністю вакцинованими вважаються ті особи, які отримали 2 щеплення та перехворіли на коронавірусну інфекцію. Друге бустерне щеплення рекомендоване таким категоріям населення: особам віком від 60 років, особам з імунодефіцитом віком від 5 років, особам віком від 5 років з серйозними захворюваннями, особам, які перебувають у закладах за доглядом за ними, і працівникам медичних закладів, тобто амбулаторій та лікарень. З вересня 2022 року також доступні коронавакцини BioNTech, Pfizer і Moderna, адаптовані до варіанту коронавірусного штаму Омікрон. Усі адаптовані вакцини придатні як для першого, так і для другого бустерного щеплення. Вакцину BioNTech Pfizer рекомендують особам у віці від 12 років, вакцину Moderna особам віком від 30 років. Окрім того, для осіб віком від 60 років та осіб з наявними попередніми захворюваннями рекомендовані наступні щеплення: вакцинація проти грипу, вакцинація проти пневмококів, вакцинація проти коклюша кашлюка Від чого захищає коронавірусне щеплення? Щеплення захищає від тяжкого перебігу хвороби. Ті, хто отримує бустерне щеплення, рідше заражають інших людей. Де я можу прищепитися від корони у Гамбурзі? В медичному кабінеті в домашнього лікаря, у двох великих центрах вакцинації Hamburg-Аркаден та в терміналі Танго в аеропорту, а також у різних лікарнях. Вимога носіння маски. У мережі громадського транспорту ХВВ маски є обов'язковими для всіх осіб віком від 6 років. При цьому можна користуватися медичною маскою або маскою FFP2, і незважаючи на те, що маска FFP2 не є обов'язковою, її носіння все одно настійно рекомендується. Також важливо і надалі дотримуватися дистанції, дотримуватися гігієни у місцях, де перебувають багато осіб у масках, і регулярно провітрювати приміщення та користуватися мобільним додатком CoronaWarn App. Також вимога носіння маски FFP2 діє у міжміському транспорті для осіб віком від 14 років, у медичних кабінетах та закладах охорони здоров'я. Для відвідування лікарень та закладів догляду також потрібно надати підтвердження тестування із негативним результатом. Ізоляція, карантин. Особи, інфіковані коронавірусом, повинні перебувати на карантині принаймні 5 днів. Це означає, що вони повинні залишатися вдома, а також уникати контакту з людьми, які проживають разом з ними в домашньому господарстві. Через 5 днів потрібно зробити за можливістю домашній тест на коронавірус. Якщо результат цього тесту є позитивним, дуже важливо і надалі залишатися на карантині, допоки тест не дасть негативного результату. Варіанти тестування. У якому випадку мені потрібно тестуватися? Після контакту з інфікованою людиною, перед зустріччю з невакцинованими особами або з особами із наявними попередніми захворюваннями, перед зустріччю з великою кількістю учасників. Якщо ви скаржитеся на такі симптоми, як кашель та висока температура, будь ласка, зробіть тестування вдома, а не йдіть до тестового центру. Тестування. Право на громадське тестування з доплатою 3 євро надається наступним особам: тим, які відвідують в той же день захід в закритому приміщенні, тим, які мають контакт до людей віком старше 60 років, особам з обмеженими можливостями, особам із попередніми захворюваннями, або особам, стосовно яких мобільний додаток CoronaWarn App відображає попередження, так звану червону плитку. Для громадського тестування вартістю 3 євро потрібно пред'явити відповідне підтвердження, наприклад, вхідний квиток до якогось конкретного заходу.
Громадське тестування є безкоштовним для дітей віком до 5 років, осіб, які мають медичні протипоказання проти вакцинації, вагітних жінок у першому триместрі вагітності, осіб, які потребують тестування для виходу з карантину, відвідувачів пацієнтів та мешканців лікарень, закладів догляду, денних стаціонарів, біженців у притулках, осіб, що доглядають за членами родини, а також осіб, які проживають разом з інфікованою особою. Для отримання права на безкоштовне громадське тестування завжди необхідно надавати відповідний документ, наприклад, довідку від лікаря. А для дітей це свідоцтво про народження, для вагітних картку або так званий паспорт вагітної. Скористатися експрес-тестом в аптеках і в тест-центрах може кожна особа. Такий тест коштує від 10 до 20 євро, але його потрібно буде оплатити самому. ПЛР-тест є безкоштовним лише після сертифікованого підтвердженого позитивного експрес-тесту. Якщо у вас є питання, звертайтеся до вашого сімейного лікаря. Бережіть себе й надалі та будьте здорові!